Всім привіт! Покажу зараз вам ще упаковка від бокорізів. От модель написана. Покажу вам всі надписи, характеристики. От вони. От штрих-код є. Сайт виробника. Вся інформація. Польща виготовляє. От надписи тут з характеристиками. І ось тут вказаний сайт. Ось як вони виглядають. Детальний огляд їх в макрозйомці я показував в іншому відео. От. Подивіться, посилання буде під цим відео в описі. Дивіться, наскільки ідеально зробили. От зараз покажу лезо заточку. До мікрон точність. Які вони ідеальні. І які гострі на кінчиках, можна пробити шкіру. І які тоненькі, довгі, і які вузенькі, ось так. Дивіться, там заглиблення всередині, які вони вузькі. Ідеальна форма, кращої просто ще не придумали. От, і ось тут такі міцні. Ними можна перекусувати навіть, попробувати, такі товсті, як мізинець. Ось. Жодного зазору, бачите. Просто ідеально. Все, всім до нових зустрічей.